У світлі 73-ї річниці формування організації українсько-американських ветеранів 29 травня 1948 року згадаємо історію війни у В'єтнамі. У цій трагічній події ХХ століття загинуло близько 58 тисяч людей. Однією з таких історій про ветеранів є фільм Майкла Чиміно "Мисливець на оленів", який вийшов 1978 року. Чиміно показав контраст життя трьох друзів – Стівена Пушкова, Майкла Вронського та Ніконора Чеботаревича – до і після війни. Саме тому для зйомок він обрав осередок закарпатських українців до картини вогню. Хлопці, яких в Америці називають просто «Russian», свої важкі будні біля печей на металургійному заводі розбавляють розвагами. Вони п'ють пиво і разом полюють на оленів. Коли ж вони самі опиняються під прицілом, то розуміють, що не вогонь у печі, а вогонь війни – це справжнє пекло. Витончений і захоплюючий фільм про випробування, які здатна витримати людина, яка пройшла через війну і зрозуміла ціну пострілу. Отримав 9 номінацій на премію «Оскар» і виграв 5 з них. Інтерес до цієї стрічки величезний, бо в ній міняються душі і долі людей. Чиміно показує справжній жах війни таким чином, яким ніхто не зміг би побачити його у випусках вечірніх новин. Адже про методи боротьби з комунізмом сперечаються досі, а конфлікти на Сході продовжуються. Метафоричним ворогом для них стане російська рулетка. З досвіду українських ветеранів Америки війну неможливо виграти, маючи навіть наймогутнішу військову машину. Головна ціль є подолати інформаційну війну.
No.